Дорогі брати і сестри, сьогодні у нас особливий день. Сьогодні в нашому календарі перше вересня. І це по-особливому відгукується кожному, напевне, незалежно від віку. Тому дозвольте від нас всіх привітати всіх, хто має до цього свята безпосереднє відношення, учнів, студентів, батьків, вчителів, викладачів і всіх інших, привітати їх і поспівчувати їм. Поспівчувати не тільки тому, знаєте, що починається робота, що починається важка праця, тому що праця – це благословенно. Людині праця потрібна не менше, ніж відпочинок. Тому справа не в тому, що починаються ці дні трудові, а проблема в тому, що сьогодні це дуже непроста і недооцінена праця. Знаєте, раніше казали, що ще тоді там давно десь колись до інтернетів і до телефонів казали, що у руках священника і вчителя майбутнє людства. Ну, того, що вчителі і священники, вони вчили, виховували, сіяли в душі і в серця якесь зерно розуму. Але так було раніше. Сьогодні це не так, того що сьогодні нам, з вчителями, приходиться конкурувати дуже сильно, і це дуже сильна конкуренція із маркетологами і з попсовими блогерами. І насправді це важка дуже конкуренція, того що вчителі, зокрема сьогодні про вчителів, вони в такій невиграшній позиції. Вони кажуть фактично, що треба вчитись, треба працювати, треба напрягатись, треба йти вгору, а це непросто. А маркетологи і попсові блогери кажуть, не треба нікуди йти, все нормально, розслабся, ось тобі пиво, ось тобі чіпси, споживай, все добре, прийми себе такого, як ти є, все нормально, нікуди не треба йти. І сьогодні від вчителів, зокрема, вимагається не те, щоб вони просто були, приходили на свою роботу і виконували там, знаєте, свої функції. Прийшли, розказали якусь інформацію, що там два плюс два – це чотири, а у слові «класна робота» одна буква «С» і так далі. Це насправді значно важка праця, від них потребується якоїсь віртуозності. Тому що їх їм потрібно навчити дітей так, щоб ще їх не напрягати, знаєте, не напрягаючи, треба навчити якось. Це не знаю, як ви з цим справляєтесь, але я бажаю вам успіху. Потім треба ще догодити батькам, знаєте, вредним батькам, які сьогодні всі дуже мудрі, почитали три пости в Інстаграмі, думають, що вони все знають, як вчителям треба жити, як треба вчити їхніх найкращих дітей, їхніх ангелочків, як треба їх берегти і так далі. Тому треба ще догодити батькам при тому всьому, ну і потім керівництву ще треба показати якийсь результат роботи.
Це така еквілібристика, тому, а, при тому всьому, що, знаєте, не, на невелику зарплату треба заплатити комуналку, купити якусь там менш-більш там пристойну одежу, щоб вийти в люди, там, щоб бути там якось при, при цьому всьому, і зберегти здоровий глузд, якусь душевну рівновагу, щоб не побивати нікого, знаєте, там з тих, з тих дітей там якось. Коротше, все це дуже складно, але ми сьогодні, відчуваючи ці проблеми, ми бажаємо їм успіху, молимось за них обов'язково, підтримуємо їх сьогодні своєю молитвою, і вони потребують нашої молитви і нашого благословення, і доброго слова. І знаєте, сьогодні завдання вчителя, якщо так от відповідально і серйозно про це говорити, хоча те, що я сказав, теж відповідально і серйозно, якщо говорити про це, сьогодні ж дивіться, сьогодні такий час, коли багато інформації. Вчитель, завдання вчителя сьогодні не дати просто інформацію, да, там, чи викладача, тому що інформації дуже багато. Але подивіться, при тому всьому, що ми живемо в час, коли багато людей, ну майже всі, напевне, там читаючі, освічені, да, щось там знають, розуміють, можуть почитати, спілкуються люди. Сьогодні якби ці всі речі доступні. Але подивіться, світ безумний фактично. І оця от війна, вона проявила не тільки наше суспільство, яке потребує якихось очевидних змін, просто і наш, і наша держава, і наш народ, і наше керівництво якихось, якихось потребує таких суттєвих змін, але все людство, того, що те, що діється, ця війна, це, це безумство просто, коли отак от можна, ну, творити всі ці речі, які, про які ми знаємо, і багато в світі безвідповідальності, знаєте. І оце от та річ, справа в тому, що людині потрібні не тільки знання, людині потрібна ще відповідальність, людині потрібні якісь цінності, людині потрібна якась мораль. І цього може навчити тільки, знаєте, жива людина, хто сам це носить в собі, і ці цінності, і мораль. Тому це така висока планка. І знаєте, от Господь творить людину, от ми читаємо у Біблії, в книзі Буття, Господь творить людину розумною за своїм образом і подобою. Він творить її розумною, але суть не тільки в тому, що людина розумна, а суть ще в тому, що вона відповідальна. І Бог каже, творить її в останню чергу після всього і каже, ось це все, що я створив, я віддаю тобі. Прийміть цю землю і володійте нею. І оце от володіння, людина наче отримує владу над цим всім, над цим світом. Але влада в біблійному значенні означає відповідальність. Ти маєш володіти цим відповідально. І от очевидно, що сьогоднішній безумний світ, при тому всьому, що інформації вистачає, да, та якби доступу до, до цієї Розуму, не вистачає якихось цінностей і оцієї моральної відповідальності не вистачає, очевидно. Тому це ще таке, знаєте, завдання, напевне, не тільки вчителів, а всіх нас, і батьків, і всіх-всіх якось штовхати світ в ту сторону до відповідальності і, і, і просувати якісь зміни, кожен на своєму місці, знаєте. Тому що цього безумства вистачає не тільки в країні, не тільки через війну, але насправді це, ці речі помітні, але насправді є багато безвідповідальності і проблем, які з цим пов'язані в сім'ях, в стосунках, знаєте, в колективах, між в родинах, там, ну, це, це багато проблем. Тому не тільки розум, про розум треба дбати, але ще й про відповідальність. І всім нам також розуму і Божої помочі, а всім, хто сьогодні має відношення до цього свята, особливо їм бажаємо і підтримуємо їх нашою молитвою. Тому почитаємо за них всіх нашу молитву.